Всім привіт! І цього разу ми розповімо про наші конкурси.
За основу візьмемо останній конкурс, який відбувся в місті Київ до Святого Миколая.
Ми вже розповідали все в інстаграмі, але це була лише частинка інформації, хочемо залишити це тут.
Хто ще не в курсі всіх цих подій, переходьте в інстаграм. І ще хочу зауважити те, що це мій перший очний конкурс по вокалу в Києві.
Я думаю, можна починати. Конкурс називався «Нескорена країна». Проходив він в максимально комфортному залі, на сцені було 3 екрани, і коли вмикали відеоряд, то кожен номер виглядав казково.
Особисто мені дуже сподобався зал.
Мені також. Нам навіть подарунки подарували, а ще це було моє перше день народження на сцені.
Почалося все з того, що ми прокинулись о 6 ранку. Головною задачею було те, щоб привітати Алісу, зробити макіяж і причесатись.
Це в нас не дуже вийшло, бо ми дофарбовувались в гримерній.
Але все ж таки ми майже встигли. Мені зробили зачіску з канікалоном яскраво-жовтого кольору. Було багато варіантів, але я обрала два колоски.
А я, знаючи, що мені потрібно заплести Машу, на ніч заплела собі колоски і на ранок була вже кучерява.
Розповім маленьку смішну історію про канікалон. Ми його шукали скрізь, але його ніде не було. А потім ми зрозуміли, що він є тільки в одному магазині, але він нам не дуже підходив. Тому ми вирішили почекати, може, ще десь завезуть. І за день до конкурсу ми пішли в той магазин, в який порадили зайти наші знайомі. Ми пішли в той магазин і нам говорять, що товар привезуть тільки до 3 годин. Ми його чекали та все-таки привезли.
З костюмами було складніше, точніше не мені, а Маші. Я вдягла те, в чому вже виступала, бо українське плаття дуже підходило до моєї пісні.
А мені думали, що краще взяти, чи плаття, чи якісь штани. Вирішили взяти кофту з блискітками і чорні шкіряні штани.
На конкурсі я була ведучою. Цього разу я була впевненіша, тому що була вже в такій ролі і приблизно розуміла, до чого потрібно бути готовою. Допомагав мені Павло Веслогузов, точніше він проводив мовні інтерактиви.
Я брала участь і виграла шопери, які ти носиш до школи.
Я співала з сопілкою, і це перший раз, коли я виконувала пісню «Три зорі». Мені наші журі за кулісами говорили, що їм сподобалось моє виконання, мені було дуже приємно це чути від незнайомих мені людей.
У мене активна пісня, тому я подарувала публіці дуже багато позитивних емоцій на весь день. До речі, перед виступом пролунала повітряна тривога, тому ми почали невчасно.
У зв'язку з цим ми затримались, але я цьому рада, я б там знаходилась вічно.
Перед конкурсною програмою виступали почесні гості – оперна співачка Олена Гребенюк, Філіні та Крилат. Всі артисти мені дуже сподобались, але найбільше я хотіла побачити Крилату, вона мені дуже подобається.
На жаль, ми не встигли з нею сфотографуватись, тому що, наскільки я знаю, вона поїхала на зйомки, але виступ був класний. З Фелліні ми вже пересікались на минулому конкурсі, і в мене є фото.
Підтримайте і проголосуйте за Крилату в додатку Дія. Залишимо її інстаграм, і там буде все детально описано.
Це була така рекламна пауза, а тепер переходимо до найцікавішого – це нагородження. На цьому конкурсі була дуже серйозна конкуренція, і всі професійно виконали свою програму. Я зайняла перше місце в своїй категорії.
У мене друге. Думаю, для першого разу це дуже хороший результат. Я на цьому не зупиняюсь, буду прагнути першого.
Давали нам медалі та дипломи і також подяку для викладача.
Наш викладач нас похвалив, зрозуміло, що вказав на помилки. Це звичайна процедура в нас. Ми прагнемо стати кращою версією себе.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю гарних канікул!
До зустрічі!